На акцію «Вшануй» прийшла місцева жителька Анжела. Жінка вважає, люди щодня мають зупинятися на хвилину, щоб згадати про загиблих військовослужбовців.
Такі заходи дуже важливі, тому що люди повинні пам'ятати, завдяки чому ми зараз можемо вільно пересуватися по вулицям, жити нормальне життя. Важливо долучатися, щоб ті, які не втратили близьких, вони розуміли, що ціна того, що ми зараз живемо спокійне життя, саме в цьому, що варто пам'ятати і розуміти цю ціну, ціну свободи.
Щоб не лише вшанувати пам'ять загиблих, але й нагадати про полонених та зниклих безвісти прийшла Валентина.
Я долучаюсь, тому що мій син зник безвісті год і сім місяців. І про нього немає ніякої звістки. Тому я і долучаюся, може, хтось побачить фотографію, десь хтось щось підскаже і поможуть знайти мені мого сина.
На акцію «Вшануй» у місті люди зібралися втретє, говорить організаторка Лілія Першина. За її словами, суспільство має свідомо ставитися до вшанування пам'яті про загиблих.
Ми дотримуємося і локально від себе, тобто все починається з родини і Україна починається з кожного з нас. Тому поки що тут, а далі будемо масштабуватися. Хто знає, можливо, наші ці акції вплинуть на людей так, що вони дійсно стануть дотримуватися тих нескладних умов для того, щоб о дев'ятій годині спинити транспорт або просто стишити ходу, схилити голову і згадати наших полеглих захисників і цивільних, тих, в кого забрала життя країна-агресорка.
За інформацією поліції діалогу, до заходу долучилися тридцять людей. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.